Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні почитаємо розповідь Василя Сухомлинського, яка називається «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». У темному лісі, в глибокому яру спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець із синіми очима, а холодний вітрюга – дід з колючою бородою. Прийшла зима, сонечко не могло піднятися високо над землею. Білі сніги вкрили поле, зашуміли тривожно верховіття дерев. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга. Встав, вийшов з лісу, застогнала хуртовина, йде по землі холодний вітрюга, замерзають річки, гуде хуртовина. Та ось піднялося сонечко вище над землею. Заболіла спина у холодного вітрюги. Поплентав він у темний ліс, заліз у глибокий яр. Прокинувся ласкавий вітер, вийшов з лісу. Засміялося сонечко, потекли струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави.